Курахове на Донеччині вже не вперше потрапляє під ворожий артилерійський вогонь. Цього разу внаслідок обстрілу загинули дві людини. Одна одержала поранення. Зазнав російської атаки і Куп'янський район на Харківщині. Пошкоджені приватні будинки, багатоповерхівки та заклад освіти. На щастя, постраждалих немає. На фронті найбільших обстрілів із боку окупантів зазнає Донеччина. Важка ситуація поблизу Бахмута та Торецька.
За вісім років вони ніякого успіху ні на Донецькому, ні на Авдіївському напрямку не мають. Авдіївка досі наша, Мар'їнка практично е, зараз належить ворогу, але декілька вулиць все ж таки наші. Ми е, дуже гарно там закріпились за цей час. Ну і відповідно наш напрямок, е, е, який веде до Бахмуту, ми теж охороняємо.
На Херсонщині росіяни очікують, що українське військо може перетнути річку Дніпро і провести контрнаступальні дії. Такі висновки зробив Інститут вивчення війни, проаналізувавши супутникові знімки укріплення окупантів. А в Новій Каховці загарбники вивезли всіх колаборантів. За повідомленнями місцевого підпілля, йдеться не лише про тих, хто обіймав посаду в окупаційній адміністрації, а й тих, хто брав участь у рейдах проти місцевого населення. Наш Генштаб повідомив про чергові втрати окупантів на Запорізькому напрямку.
В районах населених пунктів Пологи та Чернігівка Запорізької області в результаті дій Сил оборони близько вісімдесяти загарбників отримали поранення. Кількість загиблих окупантів уточнюється.
А в оперативному командуванні «Південь» попереджають про можливість нової ракетної атаки через появу в Чорному морі ракетоносія з вісьмома калібрами на борту. Енергетики готуються до нової атаки Росії найближчими днями.
Терористи готують нові удари. Ми це точно знаємо. І поки у них є ракети, вони не заспокояться. На жаль.
На Кінбурнській косі триває складна операція по звільненню від російських окупантів. Нагадаємо, там під контролем терористів залишаються три населені пункти. А в Маріуполі окупанти почали зносити будинки в історичному центрі. Таким чином намагаються приховати наслідки своїх бомбардувань, повідомив радник мера Петро Андрющенко. Між тим світ продовжує підтримувати українців. У Варшаві перейменували вулицю біля російського посольства. Тепер вона називається «Алея жертв російської агресії». І наостанок позитивні кадри з передової. В холоді і під обстрілами наші хлопці знаходять місце радощам.
Happy birthday to you. У мене ще є свічечка для тебе, щас я по неї схожу.
Спасибо.
Мама Валери, дякуємо вам за сина. Я знаю, ви будете дивитися.
Всегда мечтал отпраздновать свой день рождения на природе в кругу друзей. Мечты сбываются.
Олена Петроченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.